Пригоди у бобровій заплаві. У лісовій школі. Лісові звірі влаштували школу для своїх малят у затишному місті, де найстаріший дуб накривав своєю кроною галявину. Ведмідь Буркотун, умілий майстер з обробки дерева, разом із синами спорудив різьблений будинок з різними прибудовами. Новісінькі парти, виготовлені із соснових дощок, терпко пахли живицею. На ганку вже стояла директорка школи, сова Жовтоочка Жоржівна. Вона була одягнена у свою найкращу сукню, жовто-гарячу, помережену дрібненькими листочками. На носі директорки примостились окуляри з великими темними скельцями, які дуже пасували до її круглої голови, а з двох акуратних вушок визирали темні віхтики. Усі малята, які навчалися в лісовій школі, були впевнені, що жовтоочка Жоржівна знає про кожен їхній крок саме завдяки цим віхтикам. То антени, прошепотіло до Мирця видреня Артурчик. Вони вловлюють наші думки і вчинки. Затямив, тож треба бути обережним. Мирцьо не зовсім зрозумів, про що йдеться, однак невдовзі забув про ті віхтики, бо розпочалося торжество, присвячене Дню знань. Бобренятко слухало урочисті промови і тихенько розглядало учнів, які заполонили подвір'я. Адже з ними йому доведеться вчитися в школі, а значить, і подружитися. Проте перший день навчання його розчарував. У класі вчителька Зозуля Гордіївна показувала їм аж три літери – А, Б і В. Мирцьо старанно виводив їх у зошиті, а наприкінці уроку не витримав. Зозуле Гордіївно, а я вже знаю всі літери і читати вмію. Учителька підійшла ближче. Справді вмієш? А хто ж тебе навчив? Тато, а ще я вмію будувати греблю. А я на ковзанці кататися, вискочив із-за парти Артурчик, і намисто разом із ондатриком Васильком робити. Ось, даруємо вам. Артурчик вийняв із наплічника дуже гарний разок намиста. Зозуля Гордіївна обережно взяла його, помилувалася, а потім простягла назад Артурчикові. Це ж вам, сказав Артурчик.
Жовтоочка Жоржівна не дозволяє нам брати подарунки від учнів. Це ж замість квітів, посміхнувся Артурчик. Тато Видра забороняє їх рвати у лісі і в заплаві. Там нині таке гарне біле латаття розцвіло. Я хотів принести. І правильно робить, що забороняє, схвально кивнула головою вчителька. Ліс потрібно берегти, і кожну квіточку, кожну травиночку в ньому. То візьміть намисто, попросив Артурчик, воно вам дуже личить. Якщо замість квітів, посміхнулася вчителька, і зграбним рухом наділа намисто на шию. Тоді взяла зі столу книжку і підійшла до Мирця. А тепер хочу почути, як ти читаєш. Двічі просити не довелося. Бобреня прочитало казку від першого речення до останнього, без жодної помилки. Усі в класі аж заслухалися, а ведмедик Тимішко вигукнув: «Ух ти, як класно!» І справді добре, похвалила учня Зозуля Гордіївна. Діти, а хто ще вміє читати? Мирцьо роззирнувся. Підняли лапки ще чотири учні, а вчителька задумалася. Що ж, доведеться навчати вас окремо. Оце й була найбільша несподіванка, яка трапилася того дня у школі. Після уроків малята задоволено чимчикували додому. Бобренята з подивом помітили, що веприк Проша іде за ними. А ти куди? – поцікавився Мирцьо. До знайомої калюжі, – весело рохнув веприк. Май на увазі, витирати тебе лопухами ми більше не будемо, розсміялася Туся. Сам упораюсь, кумедно махнув хвостиком Проша, їх там багато. Удома на бобренят чекав святковий обід. Мама зробила розкішний торт із соковитих водоростей, а тато назбирав смачних корінчиків. На столі лежали молоді гілочки і велика гірка кори з осики. Їжі було так багато, що малята не знали, з чого почати. Що вам найбільше сьогодні сподобалось у школі? – запитав тато. Усе, – весело відповів Мирцьо, а найбільше, як веприк Прошка у калюжі купався, і почав розповідати про вранішню пригоду. Це, звичайно, подія, розсміявся бобер. А що не сподобалося? Краватка метелик, серйозно відповів Мирцьо. Завтра до школи я піду без неї.
Мирцьо Терентьович. Мирцьо швидко звик до школи, де щодня дізнавався щось нове. Осоружну краватку, як з'ясувалося, потрібно було надягати лише на свята. А найбільше у школі подобалось те, що тут була велика бібліотека, і Мирцьо щодня ніс у наплічнику нову книгу. Вдома хутенько обідав, ішов на свою улюблену колоду, опускав у воду хвіст і поринав у зовсім інший світ. Тато дуже тішився і казав дружині: «Бачиш, не дарма моя бабуся вчила. Книга не пряник, а до себе манить. Я теж дуже любив читати». І я любила, посміхнулася Текля. А тато казав, книга для розуму, що теплий дощик для посіву. Хіба ж не так? Справді, книга мала та серцю люба. Вересневі дні стояли ясні й погожі, і теплі-теплісінькі. Видно, дядечко літо ще не всю роботу проробив. Тож племінниця осінь мала часу готувати собі нове вбрання. Усім же відомо, ця пані велика модниця. Сонечко й раде було старатися, бо що-що, а працювати воно вміє і любить. Яко якогось дня, коли Зозуля Гордіївна відпустила учнів раніше на цілісінький урок, однокласники Лосеня Льончик і Веприк Проша вийшли разом. Мирцьо посміхнувся, бо відразу ж збагнув, що Веприк хоче відвідати свою улюблену калюжу, а лосеня залізти у воду, щоб трішки охолонути. Бобреняті й самому вже кортіло поплавати, бо теж потерпало від спеки, та й хвіст вимагав прохолоди. Може, сьогодні ще на ковзанку встигну, подумав Мирцьо. Лосенята й веприка не запрошував, бо ковзанка не для них. Обидва не сміли навіть наблизитись до неї, боялися. Та й без них охочих покататися там не бракувало. Найбільше любили цю забаву видри, і малята, й дорослі. Родини у них чималі, тож за видренятами дорослими не дуже й перепадало цієї втіхи. І справді, веприк звернувся до своєї калюжі, а лосеня прискорило кроки, аби швидше увійти у воду. Замить а Льоникова голова стриміла над заплавою, а двоє очисьок зацікавлено дивилися на світ.
Того вечора Мирцьо взявся до нової книги. Спершу наплавався, наковзався, а тепер ось і головою поринув у пригоди маленької куниці Соні, великої витівниці. Книги про пригоди звірят Мирцьо любив найбільше. Можливо, через те, що герої цих книг переважно жили зовсім поряд. Наступного дня у школі на дітей чекала несподіванка. Зозуля Гордіївна передумала залишатися зимувати і відлітала у вирій. Її рідня вже давно була там, і хоча жовтоочка Жоржівна виділила їй теплу кімнату, ведмеді заготовили дровець на зиму, Зозуля Гордіївна все-таки побоялася холодів. Діти, звернулась до школярів директорка, поки призначимо нового вчителя, потрібно знайти заміну Зозулі Гордіївні. Програма у нас доволі складна. Зимові канікули будуть тривалими, тож більшість із вас готуватимуть уроки вдома. Діти мовчали. Може, заєць Вухань Вуханьович замінить? Підняла лапку ласочка Настуня. Але ж він фізкультуру викладає, а в арифметиці чи письмі нічогісінько не тямить. Не можна так, Настуню, про вчителя, зауважила жовтоочка Жоржівна. Але ж це правда, закопилила губку Настуня. Я не обманюю, а бігати й стрибати він навчає чудово. Може, учителем буде вовк Владимир? Вихопилася із парти білочка Намистинка. У вовка вдача важка, зітхнув веприк Проша. Одного разу так мене штовхнув, що я в кущі відлетів. Діти, знову взяла слово жовтоока Жоржівна, у мене є пропозиція. Нехай уроки проводить наш учень Мирцьо. У класі запанувала тиша, а за мить до дошки вискочив Артурчик. І правильно, він у нас найрозумніший, хіба не так? Школярики як один повернули голови до Мирця. Той сидів і від несподіванки скубав себе за вухо. Перепрошую, та я ж, я ж малий ще, аби бути вчителем. Зате вже перечитав майже всі книжки в бібліотеці, схопилася з місця білочка Намистинка. І рахувати вмієш до ста. Навіть більше, мовив Мирцьо, та я, та я боюся. Чого? Кого боїшся? Нас? Розсміялася лисенятко Льончик. Ми ж у школі не кусаємося, хіба що зайчик вухань. Протестую, обурився зайчик. Я не кусаюсь, а гризу вербові гілочки.
Теж мені їжу знайшов, розсміявся вовчик Федик. А ти на себе подивися, пирхнуло до вовчика зайченятко. Діти, діти, перебила суперечку жовтоочка Жоржівна. Зараз ми говоримо зовсім про інше. Ми згодні, вигукнув Льоник, і будемо слухатися Мирця Терентьовича. От бачите, посміхнулася до малят жовтоочка Жоржівна, недарма кажуть, що всяка пташка свої пісні має. Наш Мирцьо охочий і до навчання, і до роботи. Беріть із нього приклад. Навчайтеся, а ти, Мирцю, не хвилюйся, я буду поруч і завжди прийду тобі на допомогу. Так бобриня несподівано стало Мирцьом Терентьовичем. Найбільше гордився цим його тато. Навіть звільнив від усіх будівельних робіт, хоча й розумів, що синочкові ця наука теж дуже потрібна. Але ж не в кожній лісовій школі за вчительським столом сидить учень, та ще й першокласник. Для цього потрібно мати хист і знання. Недарма ж кажуть, що без науки нічого не прийде до рук. А його Мирцьо не лінивий і не і старанний. Бо голова не тільки для того, щоб кашкет носити, хоча вони, бобри, отой кашкет надягають дуже рідко. Від спеки їх рятує хвіст. Та чи врятує він Мирця на уроках? У цьому новоспечений учитель дуже сумнівався. На уроках. Наступного дня задощило, і настрій у Мирця теж був далеко не сонячний. Він побоювався йти до школи. Тато відчував це і вирішив підбадьорити сина. Не хвилюйся, усе буде гаразд. Проте Мирцьо дуже переживав. Мовчки ішов по мокрій стежині, а за ним притихлі Муся й Туся. Він так замислився, що не помітив шнурка, якого хтось протягнув через дорогу. Якраз біля дуба, де знайшлися наплічника білочки намистинки. Замить Мирцьо перечепився об шнурок і полетів на доріжку. Муся з Тусею кинулися до братика й допомогли підвестися. От, пробубнів бобрик, замастився не гірше веприка. У мене серветка є, почала скидати наплічника Туся, навіть дві. Сестрички швиденько впоралися із брудом на штанцях, проте настрій у Мирця був зіпсований украй. А тут іще помітив сороку Семенівну на гілці дуба. Усе, подумав знічено, рознесе новину по всьому лісу. Недарма ж вона перша постачальниця новин на лісове радіо. Та сорока Семенівна тільки похитала головою і пробурмотіла. Доведеться Вовка Степановича провідати. Он що витворяє синочок Федик. То це витівка вовчика Федика? Збагнув Мирцьо. Краще б до навчання був охочий, чим шкоду робити.
Та відразу й забув про цю пригоду. Думав про те, як мине перший день у школі. На ганку Мирця вже чекала жовтоочка Жоржівна. Сьогодні вона була одягнена у строгий костюм гірчичного кольору. Мабуть, цей колір подобався їй найбільше. На шиї тонкий жовтогарячий шалик. Сова любила чепуритися. «Ти готовий, Мирцю Терентьовичу?» – пильно подивилась новоспеченому вчителеві у вічі. «Начебто так», – пробурмотів Мирцьо. «То готовий чи начебто?» – посміхнулась директорка. «Ходімо до класу». Там на них нетерпляче чекали першокласники. «Якщо потрібно, клич», – прошепотіла сова, – «я буду в сусідньому класі». І відчинила двері. Мирцьо не пам'ятає, як підійшов до столу, як привітався з учнями, яке перше слово сказав, усе пливло перед очима. Дивився на клас і не бачив учнів. Лише згодом трохи оговтався і почув свій голос, тонкий і писклявий. Злякано подивився на школярів, проте ніхто не сміявся. Мирцьо відчув, що серце гупає вже тихіше, і підійшов до дошки. Я вам радив би прибра... придбати кубики абетку. Будемо складати слова. Я сам так швидко навчився читати. За мить коробки з кубиками були на партах і почалося навчання. Перше слово «мама» дав завдання однокласникам Мирцьо та присів на стілець, бо таки відчув утому. І раптом підскочив, мов м'яч. На стільці було щось колюче. Оте щось учепилось до штанів. Мирцьо похапцем відірвав велику голівку будяка. Таку розкішну, де й знайшли таку? Мирцьо глянув на клас і помітив, що вовчик Федик притьомом опустив очі. Всі інші злякано дивились на юного вчителя. «Оце знахідка», – посміхнувся Мирцьо. «Моя мама якраз просила мене знайти голівку будяка». Каш... Кашляти почала, а його насіння помічене. Мирцьо обережно загорнув несподівану знахідку в серветку і поклав до наплічника. «Дякую, можете ще принести», – приязно звернувся до класу. То хто перший слово склав? Пройшов між рядами парт. Справились усі, майже всі, зупинився біля парти Вовчика. А в тебе, Федику, щось не дуже виходить. Чи, може, ти про інше думаєш? Допомогти тобі? За хвилинку слово було складене, і Мирцьо побачив, як Федик від хвилювання ворухнув вухами.
Малята наскільки захопились складаннями слів на кубиках, що й не почули дзвінка на перерву. За цим заняттям і застала їх жовтоочка Жоржівна. Прийшла між рядами і запитала Мирця. Сам до такого додумався? Мама підказала, зітхнув Мирцьо. Її так навчала читати бабуся. Молодець, бабуня, похвалила жовтоочка Жоржівна. Такими темпами, я бачу, ви скоренько навчитесь читати. У крамниці є ще кубики із цифрами, повідомив Мирцьо. Зараз попрошу сторожа пана Борсука, і до вечора кубики будуть тут. Цього дня в лісовій школі більше нічого не трапилось. Однак малята не поспішали розходитися по домівках. Багато хто за один день навчився читати і хутенько почимчикував до шкільної бібліотеки. Бібліотекарка Дятлиха Трохимівна подивилась на чергу малят і від хвилювання ледве не зронила окуляри зі свого гострого дзьоба. Похвально, похвально, не дарма ж кажуть, що день без книги, як обід без хліба. Читайте, діточки, бо життя без книги, як весна без квітів. І вихопила з ящика пачку нових формулярів. А Мирцьо того дня до бібліотеки не пішов, не мав сил. Поволі брів лісовою стежинкою і міркував про те, що бути вчителем дуже нелегко. Доведеться на ковзанку піти, подумав він, от пообідаю трохи, відпочину і піду проганяти втому. Зненацька він аж підскочив, бо просто над головою пролетіла здоровенна шишка. Мирцьо глянув угору і побачив білку Ульянку. Та сиділа на нижній гілці сосни і блимала очима намистинками. Що це ви, тітонько, шишками розкидаєтесь? Запитав Мирцьо. То для тебе, посміхнулась Ульяна. Горішки – чудові вітаміни для відновлення сил. Дякую, але я не їм шишок, чемно сказав Мирцьо. А ти покуштуй, серйозно відповіла білочка. Просто ви, бобри, не стрибаєте по деревах, і тому... Нам і заплави вистачає, розсміявся Мирцьо. Там же повно смачної їжі. Та знаю, я знаю, замахала лапками Ульянка. А ти поїж, маєш он які міцні зуби. Дякую, тітонько, вклонився Мирцьо білці. Хотів покласти подарунок до наплічника та передумав. Так і пішов додому, і запах сосни лоскотав йому носик. Мирцьо відчував, як із кожним кроком прибувають сили, хода стає пружньою і бадьорою. Він уже не боявся завтрашнього дня, а з нетерпінням чекав його, бо новий день принесе нові враження і нові пригоди.